П'ятий. Створи автозміст текстового документа. Перше. Додай порожній абзац після абзацу складові інформаційної системи. Натисни Enter. Так, це перший у нас абзац. Складові інформаційної системи. Натискаємо Enter. У нас додався порожній абзац. У пункті головного меню Google Docs встан-, е, вставити, вибери команду «Зміст». Тип змісту пунктирний. Вибираємо «Вставити», шукаємо зміст і тип змісту ось пунктирний. Ну, зверніть увагу, що у нас автоматично створився зміст документу. Ну, приберемо цей зайвий порожній рядок. Якщо він не прибирається, значить ми його так і залишимо. Ну, ось у нас зміст заходить на наступну сторінку, то ось можна ось тут, в цьому місці, вставити розрив сторінки. Точ, розрив сторінки, ось він. І тоді у нас буде окремо зміст, а текст буде починатися із нової сторінки. І тут можна цей зайвий, як бачите, тут прибирається, зайвий порожній абзац прибрати. Таким чином, ось ми створили зміст документу. Ну, давайте приберемо показувати символи, що не друкуються, і переглянемо на свій документ. Як бачите, у нас є заголовки першого, другого, третього рівня. І є колонтитули верхні, і колонтитули нижні. Ну, до речі, в верхньому колонтитулі спробуємо тут натиснути Backspace, щоб прибрати зайвий порожній абзац. Так, ще раз отут виберемо вигляд, показати символи. Ні, в нижньому колонтитулі зайвих порожніх абзаців немає. Так, клацаємо десь за межами колонтитулу. Виконали ми поставлене завдання. Ну, як бачите, коли ми прибрали порожній абзац в верхньому колонтитулі, все одно зміст на один аркуш не поміщається. Залишимо так, як є.